Бути татом часом непросто, та твоя підтримка надихає. Попри все, День батька 18 червня.
Повітряні сили, які казав нам сьогодні зранку в ефірі пан Ігнат, уже виконують свою обіцянку і теж повідомляють про загрози, які є, і в їхніх офіційних джерелах уже повідомлення про те, що летить кілька калібрів в північному напрямку. Повітряна, масштабна повітряна тривога, не всі області під неї попадають, на щастя, от ви бачите зараз, які на цей момент оголошені, тому, будь ласка, не нехтуйте. І повітряні сили теж написали окремо, що варто зайти в укриття, це серйозна небезпека. Ми тим часом продовжимо свою роботу з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаю.
Вітаю.
Почнімо з вчорашньої новини. Найбільшої «Рамштайн» черговий відбувся, і Міністерство оборони прозвітувало таким оптимістичним постом про те, що почалася робота з цієї повітряної нашої коаліція пташок, як її умовно називають. Пан Ігнат, до речі, сьогодні, коли включився, підтвердив, що ще не навчаються українські пілоти станом на цей момент, тому всі заяви про те, що вони вчаться, передчасні. Зараз тільки сформовано країну, де це буде, і, за його словами, кілька десятків пілотів уже відібрані, і вони будуть хвилями йти. Якщо вони почнуть навчання, це триватиме кілька місяців хвилями, коли реально, за вашими оцінками, можна буде отримати оці F-16 в Україну вже?
Я думаю, що ми отримуємо їх за оптимістичним сценарієм. От зараз я це можу сказати. Як мені здається, песимістичний – це на наступний рік чи на кінець. Думаю, що він відкладається. Є у мене підстави так вважати і думати. Очевидно, що можуть вони з'явитися вже навіть і до кінця року. Інформації зараз дуже багато суперечливої. Ви знаєте, що навіть генеральний секретар НАТО Столтенберг сказав, що навчання починається, тобто, а є інформація, що не починається, але я так розумію, що є певні свідомі речі, які не розголошуються передчасно. Але, вочевидь, це питання рухається, тому що дуже багато присвячено зараз розмов і на Рамштайні, і перед Рамштайном, і після Рамштайну. І ця робота проводиться, і йде обмін інформацією між нідерландською стороною, датською, поляками, Німеччиною і іншими країнами, які це готують. Тому я сподіваюся, що десь на фазу українського контрнаступу по звільненню Криму літаки будуть. Є підстави так думати. І взагалі, якщо подивитися на Рамштайн, який відбувався, мені важливо, що я от особисто почув, і що важливо, думаю, для всіх нас, це те, що прозвучали наступні меседжі. Що від Ллойда Остіна, міністра оборони Сполучених Штатів, ми готові до марафону, і це не спринт, не забіг. І це важливо сприймати з цієї точки зору, що Захід розуміє, що наш контрнаступ, він може тривати не кілька днів і не кілька тижнів, і, скоріш за все, так і не буде. Тобто це не легка прогулянка, як комусь здається, це дійсно важка праця, яку виконують наші сили оборони.
Друге, на цей марафон ми отримуємо все, що нам необхідно. Тобто цьому був присвячений Рамштайн, і про це заявляли і в НАТО, зокрема, про те, що нам потрібно зараз забезпечити потреби України логістичні таким чином, аби не виникало ось цих прогалин і пробілів в забезпеченні снарядів, боєприпасів і навіть техніки. І Бредлі, і танки, і бронемашини, і ці запевнення вони є. Від Канади про сенатори, від інших країн. Тобто це важливо. Важливо також про те, що ми почули про протиповітряну оборону. Це знову ж таки окреме питання. А це нам потрібно. Ну, зараз повітряна тривога ми бачимо. Ми знаємо так само, що для контрнаступу потрібно прикривати війська, які знаходяться. Тому з цієї точки зору основні меседжі я би ось ці виділив. Плюс літаки, те, що ми говоримо, і те, про що в них іде. Наступне вже, я думаю, треба готувати етап корабельної коаліції, бо ми вже суходіл проходимо, повітря, тепер треба переходити на море.
І треба буде захищати Крим від подальших посягань російських.
Ну, спочатку ви, знаєте, спочатку справдити їх найбільш фантомні ось ці болі, які є у Путіна історичні. Вони ж Євпаторію там укріплюють, бояться, що як в часи Кримської війни, можливо, український десант буде в Євпаторії. Так от, треба ж, скажімо так, готуватися і до такого сценарію.
Добре, а як змінить надходження F-16 поле бою?
Суттєво. Тому що це буде підтримка з повітря, тому що в нас з'являться додаткові можливості наносити удари по воєнним об'єктам ворога. Починаючи від стаціонарних об'єктів, це пункти управління військами, штаби, якісь інші їхні укріплені позиції, де може перебувати чи жива сила, чи скупчення техніки, закінчуючи танковими колонами, технікою, артилерією, тобто нанесення потужних бомбових ударів, ракетно-бомбових по цим цілям. Ну і плюс посилення системи протиповітряної оборони, протиповітряного захисту. Тому що це так само важливо, вони ж можуть протидіяти дронам, можуть протидіяти літакам і ракети збивати окремих типів. Не всі, але окремих типів вони можуть збивати. Тому це буде суттєва підтримка. Ну от зараз, бачите, нам би зараз от не завадило, до речі, уже, коли ми навіть на першій стадії, розносити окремі позиції. Але зараз, наскільки я розумію, наші сили так само готують і розчищають дорогу, тому що, якщо подивитися звіти Генштабу офіційні за попередні от кілька тижнів, суттєво зросла кількість знищених ворожих засобів ППО. Ну і артилерія.
І артилерія.
Ну, артилерія, ясна річ, що це тому, що ворог захищається, робить на це акцент.
Я от дивлюся за артилерією.
Це зрозуміло, її треба знищувати, але і засоби ППО. Особливо ми бачили там, поширювалися і командуванням сил Таврія, якраз от відповідальним за цей напрямок, знищені і буки, і тори, те, що вони знищують. Тому це розчистка дороги. Бо ризики, скажімо так, Росія стягнула дуже багато засобів ППО на окупований південь і в Крим.
І, ну, давайте визнаємо, це загроза для авіації будь-якої, чи то F-16, чи будь-який інший літак. Тому що так чи інакше це набагато більше ризиків. Тому для того, щоб мати можливість, скажімо так, більш вільніше виконувати ті завдання з меншими ризиками, ніж є, потрібно знищувати ці засоби.
Крім авіації, от ви вже відзначили це, Олександре, що вчорашнім рішенням Рамштайну, одним з найважливіших, є те, що вони готові підтримувати марафон. Не спринт боротьби з Росією, а марафон. Прямі були заяви, що це буде довго, але ми вас будемо підтримувати технічно, фінансово і так далі. Між тим, я в Україні час від часу чую трошки такі якісь скептичні відгуки, мовляв, ну щось якось цей контрнаступ не так іде, так ніби люди закінчували постійно академію Генштабу чи Вестпойнт і знають, як має йти контрнаступ у 2023 році. Звідки береться цей песимізм і що ви можете на нього, як на нього реагувати?
Можу відповісти дуже чітко, що я особисто приводів для песимізму не бачу і закликаю нікого не бути песимістами, а бути оптимістами. Я поясню чому. По-перше, я бачу мету, яка вочевидь поставлена з того, що я бачу і можу оцінити. Це вклинитися в лінію оборони ворога, прорвати її, закріпитися на певних рубежах і створити плацдарм для майбутнього застосування більшої кількості військ, техніки, сил, засобів, танків і ударів потужних по ворогу. Це робиться. Ми бачимо, що в нас є звільнені населені пункти, звільнені села, у нас є місця, де українські війська вже закріпляються і де далі продовжують відтискати ворога. І це реалії. Причому роблять це не всіма резервами, і роблять це не всією зброєю, яка була нам надана. Друге, я побачив, що є переживання там у людей, що десь там Бредлі пошкодили чи Леопард. За це не треба переживати. Запевнення від партнерів, що ми вам дамо. Ключове, що ці танки і бронемашини гарантують живучість екіпажу набагато більше, ніж радянська БМП-1, наприклад, яка невідомо, як би склалася доля екіпажу, якби пряме влучання. Тому зброю нам теж будуть давати. І про це, до речі, марафон, про те, що вони готові і будуть забезпечувати наші партнери. І третє, я поки що не побачив від наших партнерів чи західних експертів негативні оцінки з того, що відбувається. Те, що десь можуть пригальмувати зараз якісь наступальні дії, пов'язано, я бачу, виключно тільки з погодніми факторами, тому що там є в деяких місцях на півдні, на південному сході, ну, за метеопрогнозами, дощовий період на кілька днів. Це може дещо пригальмувати просування важкої техніки. Врешті я не бачу якихось причин. Подивіться Бахмут. Багато хто вже зараз забуває, але я хочу нагадати, що у українських військ там є успіх на північному фланзі і на південному в просуванні. І Росія взагалі забрала це з інформаційного порядку денного. Очевидно, через те, що вони бачать, до чого там ситуація. Тому Я бачу, що підстав для паніки немає. Я бачу, що ворог дещо реагує нервово, попри те, що вони начебто укріпили свої рубежі, їх дійсно багато, в них багато артилерії, і доволі непросто нам дається, тому що треба докладати зусилля. Але їхнє перекидання резервів постійно, їхнє перекидання авіації в Бердянськ і багато чого іншого свідчить про те, що в них щось нервово. Я не знаю, з чим це пов'язано насправді. Не можу от зараз відповісти, але я бачу, що вони дещо нервово ставляться. Можливо, через те, що деякі їхні резерви існують тільки на папері. Ну, а фактично вони не можуть їх виставити. Можливо, інші причини, але щось у них нервово. Разом з тим, роботи ще багато. Але ця перша фаза, вона починається непогано.
Ну, але паралельно Росія продовжує свій ядерний шантаж. От остання заява Лукашенка про те, що росіяни почали вже перекидати в Білорусь свою ядерну зброю, щоб там її розташовувати, це ж теж нагнітання ситуації на фоні нашого наступу.
Угу. Абсолютно, але це вже зачіпає НАТО. Це ж відбувається все напередодні саміту НАТО в Вільнюсі. А тут Білорусь. Це кількасот кілометрів, там взагалі це ж поруч. Відповідно, я думаю, що і реакція має бути і від наших партнерів. Це вже питання, до речі, спільне. І це питання і Польщі, і Литви, і всього блоку НАТО. І були деякі, от я говорив уже про те, що давайте піднімати питання, що ми зараз маємо чітко визначити, от якраз про гарантії безпеки ж мають говорити. Однією з гарантій – це включення України в систему протиповітряної оборони Європи і НАТО. У нас вже є Петріоти, у нас є ППО і ПРО. Для того, щоб зменшити ризики, які є потенційно з Білорусі, які виросли. Друге, раз Росія йде на це, що зламує ситуацію і перебазовує, це означає, що Польща може активізуватися і заявити про те, що у нас має бути ядерна зброя Сполучених Штатів. Вони заявляли про це, затихла історія, але може бути. І третє, це збільшення кількості військ НАТО на території, на східному фланзі, так званому. Ну і, мені здається, більш жорсткіша реакція. В сенсі того, от зараз ми побачили навчання найбільші авіаційні, це ж теж відповідь певна. І в такому ключі потрібно рухатися, тому що Росія нагнітає, да, вони ескалують, і це вже ж стосується не тільки нас. І тут уже це вже спільна історія, до речі. І це, мені здається, привід нагадати Альянсу, чому немає зараз виключно російсько-української війни, чому не тільки Україна поле бою. Насправді для Росії так чи інакше поле бою Європи, як вони сприймають, те, що вони туди ще не ввели кудись війська, і ні, так вони провокують. Вони йдуть до того, що ми провокуємо, ми, дивіться, от вам поставимо під боку ядерну зброю, як ви будете реагувати? Далі, далі, далі. І на це має бути ефективна реакція, тому що вони ж постійно...
Ну, реакція поки що у вигляді того, що Україна отримує фактично безліміт у підтримці.
Це дуже добре.
І це вже, ну, як це хороший початок.
Це вже дуже добре, так. Да.
Дякую, Олександр. У нас, на жаль, вичерпується час.
Дякую.
Він не безлімітний, на відміну від, сподіваюся, підтримки наших партнерів.
Дякую.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був гостем нашої розмовної студії.